І всім з вами Руслан. Сьогодні в нас знову Редстоун-селище. І я продовжую його покращувати. В цьому відео я хочу будувати он ту яму. І, і можливо, закінчити ось бетоном, але це не точно. Бо, ну, не знаю, можливо, в мене не вистачить або гравію, або піску. І плюс я ще хочу розібратися все ж таки окончательно з цими шалкербоксами. І ще я отаки вирівняв гору, я, я вирішив зробити як? Я не буду все повністю носити, бо це дуже довго. Просто тут, тут є будинки, все таке. Я знес ось цю частину, яка заважала. І ось тут буде стіна Т Н Т пушками, щоб можна було там просто розбійників ще плюсом розстрілювати бомби. Ну. А це так і залишиться. А стіну я хочу зробити ось так от, але, але вона не, не буде проходити через гору. А ось так от поворачувати і якось ось так от. Ну, до, до стіни я просто, ну, продумаю, де вона буде, а як вона буде виглядати, я ще не знаю. Я сам ще по цьому поводу ще не думав. Тому крок перший це буде, значить, зруйнувати цей маяк і забрати ендерчест. Значить, я зараз забираю всі ці шалкербокс, вони будуть в мене на базі. А, а, а в ендерчест поставлю на. І тепер треба все це зламати. Це буде довго. У мене маяк наполовину діамант, наполовину незеритовий, бо в мене закінчилися алмазні. А ще й там хотів ж маяк підрівняти, то він якийсь кривий. Ні, типу от п'ять на п'ять чи п'ять на п'ять. Я хочу зробити його, як, як і раніше, чотири на чотири, де кожна половинка буде з окремого виду. Оце буде у мене діаманти, золото, незерит. Так я, я зламав, це було довго, бо там є незерит, який дуже довго ламається. І тепер я хочу підрівняти он той.
Бо він п'ять на п'ять, а мені треба чотири на чотири. Для цього ми зносимо день другий. Ну, не знаю, буде, буде другий. Я маяк підрівняв, і тепер це звичайний, це маяк три на три. А мені потрібен чотири на чотири, наскільки я розумію, я його криво підрівняв. Ну, ось так. Ну, як є, так. А три на три, чи може і три на три взяти? Ну, тут от, у верхівці біля, ну, п'ять блоків. Ну, верхівка це п'ять на п'ять. Я, якраз п'ять це у нас виходить залізо, золото, діаманти, смарагди і незерит. Ну, п'ять різновидів на от, блоків. І тепер його треба саме так і зробити, але перед цим треба розібратися з цим, тим, що в мене я так ставимо, що ось така от я вийшла. І з цим я розібрався. А тепер питання з маяком. Тому я, мабуть, візьму по стаку, ну, десь стаку, може, ні, думаю, буде вистачить, але питання зараз інше, як мені це все так грамотно розставити. Треба над цим подумати, значить, так, я придумав, як я края ось так от, значить, зроблю, ну, по кожному кольору окремо, а, а ось тут от поставлю на, ну, таку от незеритову полосу. Значить, це у мене буде діамантове, а тут у мене буде, мабуть, мабуть, тут буде залізне, золоте, смарагдове, Алмазний і полоску незериту. Так, готово. Такий от маяк вийшов. Чому незерита тут знадобилося більше всього. І от як, як він виглядає. Ні, ну так, так набагато краще, скажіть. Ви оці незеритовий пол. Ну бо, ну якщо я просто зробив без незериту або якогось іншого одного матеріалу, це було б, ну, от не так. Третій. Я закінчив з маяком, і тепер я хочу. Ну, яму я цю строювати не буду, мабуть, зроблю це за кадром, бо, ну, це довго. Ну, бо вона, ну, прям здорове. Ще є печерка. З такою желудою. Ай! Ай! Так, тут о, доволі глибоко. Тому мені ще й забарикадувати ще динаміт, а, а тут така от хрінь. Ось. Ну, тому ще є над чим попрацювати. А, цю от башню з наковалень ще треба. Чи, мабуть, цим я зараз і займу. Забав. Чи ні, вже можна з самого низу.
Стовбур з наковалень зламан. Я, а я ще я базу зламав. Так. Суємо сюди ендерперли. Тепер ставити наковальню. Ой, поломан. А, ні. Це от. Боже. Це от найбільше. До мене шість. А, ще не всі збирав. Порозлітали. Що мені все ж таки здається, що треба було ламати зверху, бо так вони могли поламатися, але ей, ну воно так звучало. Ну, тепер у мене тепер треба. Ще в мене чогось обновились ефект перш першого рівня все. А, ні, тільки сила. А сила може посередині. Це, це ж перенес. А тепер винес. І тепер ще їх треба буде активовувати. Чи ж треба це назад тепер повернути. Майже так залізо на це уйшло. Хоча, ну, ні, ну у мене і так його багато. Але, ну, я сподіваюся, що мені такого, такої кількості хватить. Хоча, хоча у мене з'явився арбалет, який, який я зачинив. Розумієте, от анімацію десь. Не знаю, може я, я Дріма передивлюсь. Бо, ну, хто не знає, він у своїх відео постійно використовує. Ну, не постійно, але він любить арбалет. Жалко, що на них нескінченні. Ще стріл можна типу по Може, може підбирають тільки ті, я, які, ну, були випущені, бо так можна їх дупати боязко на мультипостріл. Але чого-чого? Стріл у мене, ну, можна грати. Ну, в принципі, да, арбалет, ну, він такий непоганий, бо о, ну, його можна зарядити, і потім, коли, коли потрібно, стріли випустити. Плюс в, у нього великий урон. Ну, більше, ніж у меча. А ні, я склав. У мене вийде ось. Вийшло. Ну, коротше, штука. Арбалет. Ось таке от вийшло відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Руслан, всім до побачення!